Друзі, подивіться, кого зустрів. Пізнаєте? А ви кажете, що мистецтво, дизайн не продають. Он подивіться, навіть е, тату йому вже намалювали. Всі прагнуть мистецтва. А це, до речі, інструмент партизанського маркетингу. Те, що ми робимо з вами тут і зараз а, на нетворк-платформі, це ще й вірусний інструмент. Тож, ви знаєте тепер, як це працює. І от на практиці це дієвий метод. Розумієте? От ви йдете по авеню, і вас зустрічає хто? Сам Стів Джобс. І дає вам нагадування, що не все так просто в цьому світі, що він вас забув про щось попередити, розумієте? І це, до речі, до чого тут це? Це е, він нагадує вам, що все в цьому житті є мінливе, бо і айфони мають властивість ламатися, і ви, щоб знали, де можете його полагодити. Тож, підписуйтесь на канал, бо тут ми тільки про головне, тільки про основне, тільки про дизайн, про творчість.